За десятого року, десятого місяця, дванадцятого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, зверни своє обличчя до фараона, єгипетського царя, і пророкуй на нього та на весь Єгипет. Говори та й скажеш так говорить Господь Бог: ось я на тебе, фараоне, царю єгипетський, крокодиле великий, що лежиш серед своїх рік, що говориш, моя річка моя, і я утворив її для себе. І вкладу гачки в щелепи твої, і поприліплю рибу твоїх річок до твоєї луски, і підіму тебе середини твоїх річок, і всі риби твоїх річок поприліплюються до твоєї луски. І вирву тебе й кину в пустиню, тебе та всі риби річок твоїх, ти впадеш на поверхні поля, не будеш згромаджений і не будеш позбираний. Для земної звірини та для птаства небесного дам я наїжу тебе. І пізнають усі мешканці Єгипту, що я Господь. Бо вони були для Ізраїлового дому очеретяною палицею. Коли вони хапались за тебе долонею, ти ламався й роздирав їм рамено, а коли вони опиралися на тебе, ти ламався і чинив, що їм тряслися всі стегна. Тому так говорить Господь Бог: ось я наведу на тебе меча, і витну земі ж тебе людину і скотину. І стане єгипетський край спустошенням та руїною, і пізнають вони, що я Господь, за те, що він говорив, річка моя. І то я її утворив. Тому ось я проти тебе та проти річок твоїх, і оберну єгипетський край на поруйновані руїни, на спустошення від мігдолу аж до Севане і аж до границі Етіопії. Не перейде по ньому нога людська, і нога звірини не, не перейде по ньому, і не буде він замешканий сорок років. І оберну я єгипетський край на спустошення серед спустошених країв, а його міста серед поруйнованих міст будуть спустошенням сорок років, і розпорошу Єгипет серед народів. І порози сипаю їх по краях. Бо так говорить Господь Бог наприкінці сорока років позбираю Єгипет земіш народів, де вони були розпорошені. І верну долю Єгипту, і верну їх до краю патрос, до краю їхнього походження, і вони будуть там царством слабим. З поміж царств воно буде найнижче, і не підійметься вже понад народами, і поменшу їх, щоб не панували над народами. І не буде вже воно для Ізраїлевого дому надією. Яка пригадувала б беззаконня, коли вони зверталися до нього. І пізнають вони, що я господь Бог. І сталося за і 7-го року, першого місяця, першого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, на Носор, цар Вавилонський, змусив своє військо робити велику працю проти тиру. Кожна голова вилисіла, і всяке рамено витерте, та нема нагороди ані йому. Ані війську його від тиру за ту працю, яку він робив проти нього. Тому так говорить Господь Бог, ось я дам на вухо до Носорові, цареві Вавилонському, єгипетську землю, і він забере багатство її, і ограбує грабунком її, і забере її здобичу, і вона стане нагородою для війська його. За працю його, яку він робив у ній, я даю йому єгипетську землю, бо вони це зробили мені, говорить Господь Бог. Того дня вирощу рога Ізраїловому домові, а тобі відкрию уста серед них. І вони пізнають, що я Господь.